Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп садівника на лютий місяць 2024 року. Отож, будь ласка, розпочнемо розгляд. Будьте уважні. 1 лютого починається у нас в знаці Терези. Це у нас третя фаза, тому ми можемо зайнятися обрізкою садових рослин та зелені операції проводити. Бажано до 15 години завершити наступний знак стихії води – Скорпіон. Можна після 23 години 1 лютого займатися щепленням. Другого теж можна продовжувати щеплення до 14 години, тому що буде перехід місяця третього з третьої в четверту фазу і частково буде забраний час другого та третього. Можна ще й проводити поливи та підживлення, це для теплих країн, а також попередження про те, що у нас є плейлист, і там можна, списки відтворень, так називається, там можна знайти якраз на лютий місяць всі гороскопи. Йдемо далі. 3 після 14 години щеплення проводимо. Далі у нас буде знак уже стрілець, 4 та 5. Після 12 години дня можна проводити, до речі, можна і не використовувати 12 годину, тому що це обрізка, зелені операції, місяць без курсу на це не впливає. Отож, йдемо далі, а далі дуже цікавий період, на що треба звернути увагу, підготуватися і багато роботи зробити. Отож, 6 числа у нас, 6 лютого після 15 години, 7 вся доба, спеціально тримаю так, щоб ви запам'ятали, це у нас період, коли можна буде займатися нарізанням та укоріненням живців, можна буде проводити щеплення і далі можна займатися обрізкою саду та зеленими операціями. Як бачите, дуже великий об'єм роботи. Далі у нас буде період Гекати, 8-го нічого не робимо. От завершимо ці роботи ось в Козерозі. Тут більше у нас буде або відпочинок, якщо погана буде погода, але ж при гарній погоді можна проводити 8-го обрізку та зелені операції. І продовжити можна їх буде ще й 9-го. У Водолії це буде добрий час. 10-го вже нічого не робимо, тут вже будуть працювати енергії стихії води. 10-го молодик народиться, 11, 12, Нічого такого тут немає, що робити. Бачите, у нас червоний колір. А ось після 16 години 30 хвилин в Овні 12-го, зразу після Гекати, можна займатися щепленням. Ми це перевіряли, нам сподобався результат. І можна проводити 12-го, 13-го ще й до всього зелені операції та обрізку садових рослин. І це можна продовжити ще 14-го. Причому обрізку і зелені операції вже 14-го вранці треба завершити. Тут і щеплення ще можна до 11-ї провести. І все. Далі у нас уже телець, у нас дуже цікавий період, теж багато роботи. Зараз ми назвемо ці кордони, рамки. І так, 14 після 18 години, 15 та 16 до 5 години ранку, що ми можемо робити? Можемо нарізати та укорінювати живці, проводити щеплення, посадку саджанців різних, а також стратифікацію насіння зайнятися, тому що лютий у нас завершаючий місяць для стратифікації насіння. Далі у нас період відпочинку, з першої в другу фазу переходить місяць 16-го. Тут у нас теж буде до 5 години 17 відпочинок. Але 17 та 18 при необхідності можна посіяти насіння, полуниці, суниці і в завчасно зволожений ґрунт. Тільки так. Далі у нас буде період раку 19, 20, 21, що можна досіяти ще суницю, полуницю та стратифікацію насіння зайнятися. І все. Ви бачите, у нас вже йде спалений шлях місяця попереду. Тому 20, 21, 22, 23, 24 можна зайнятися прибиранням саду, якщо вже снігу не буде, 24-го повня, 25-го і 26-го теж немає тут можливості проводити якісь агроприйоми. Далі у нас 26-го вже перехід місяця в знак Терези, зразу ж після спаленого шляху місяця. Тому можна після 17 години 26 та 27, 20 година мінус 6 годин, ось у нас до 14 години, до 13 можна буде зайнятися посадкою саджанців садових рослин та винограду. Це зразу відповідаємо на питання про посадку для жителів теплих країн. Далі у нас, на жаль, терези випадають. А чому? Тому що місяць без курсу починається 27-го ввечері о 20 годині 23 хвилини до кінця доби. Вся доба 28-го. Я давно такого не бачила, скільки от ми вивчаємо, як місяць знаходиться без аспектів. Ось, дивіться, 28-го вся доба. І тільки 29-го о 5 годині 9 хвилин ранку виходить з цього стану місяця без курсу.
І вже в Скорпіоні 29-го, окрім стратифікації насіння садових рослин, нічого не проводимо. Там якраз накшатра така, що можуть попрацювати з насінням енергії раху, так що можемо це використати. Завершуємо в лютому стратифікацію насіння садових рослин. А тепер наступив час, той момент, коли можна зробити скрін всього лютого для садівників. Будь ласка, записуйте, робіть собі відмітки, плануйте. А ми тим часом обіцяємо вам, що готуємо вже наступні гороскопи. Буде в нас і агрогороскопи далі квітникаря, і інші всі гороскопи у списку відтворень. Будь ласка, заходьте, знаходьте те, що вам потрібно, і працюємо разом, тому що лютий буде дуже гарячий, лютувати, але потім все-таки прийде весна. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові!